Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Це відео про основні 4 справи, які варто робити в кінці жовтня. Я поєднала у цьому відео різні заняття, які я виконувала протягом тижня. До зими я ще свій сад активно не готую, тому що в нас тепла, яскрава, красива осінь. Тож в цьому відео поговоримо саме про 4 основні поради по догляду за садом саме зараз, в кінці жовтня. Залишайтесь зі мною у відео і ви дізнаєтесь, про що саме піде мова. Однією із основних робіт, які я зараз виконую в кінці жовтня, це чистка хвойних рослин від хвоєпаду. Для чого я це роблю? По-перше, для того, щоб рослина була красивою, зеленою, тому що коли відбувається хвоєпад, хвоя всередині починає поступово природньо осипатися, її видно, вона проглядається повз ось цю зелену, красиву хвою рослини, і таким чином вигляд рослин стає жовтим замість того красивої вічно-зеленої рослини, і це вже є неприглядним. Основна мета чистки рослин від хвоєпаду – це зробити профілактику таким рослинам. Почистивши від хвоєпаду, рослина може позбутися багатьох шкідників, які вирішили перезимувати в цій опавшій хвої всередині туї. А чому і ні? Там сухо, там комфортно, все закупорено. Якщо туя хворіла протягом року, то з чищенням хвоєпаду одночасно ми чистимо і хвору хвою, яка вже також вражена грибками, вона теж осипається, і разом з усім таким чином вона прибирається з ділянки. Адже в цій хвої можуть зимувати ці грибки і таким чином теж спонукати до того, що туя, наприклад, в даному випадку буде знову хворіти. Тож чистимо і робимо таку профілактику від хвороб та від шкідників. Ось ці туї всі, що позаду мене, я вже почистила від хвоєпаду, і вони, як на мене, дуже красиво виглядають, зелено. Камеру підведу згодом ближче, ви побачите, як красиво проглядається крона. Таким чином, туя ніби починає жити новим життям, мені здається. Вітер провіває між гілочок стовбур, і таким чином це допоможе туї гарно перезимувати без різних шкідників, які там могли поселитися всередині. Свої туї я чищу безпосередньо руками, тому я захищаю їх ось такими рукавичками. В цьому році їх, до речі, придбала. Вони по лікоть, захищають від подряпин, від пилу руки і чудово. Раніше використовувала звичайні перчатки.
Також всередині туй накопичується дуже багато пилу, і коли їх чистиш, то цей пил активно летить і органи дихання варто захистити. Я використовую звичайну маску. Зазвичай на верхівці у туї хвоєпаду немає. Там ще немає широкої крони, сонце гарно освітлює цю частину, а чим нижче до підніжжя, тим все більше і більше хвоєпаду з'являється всередині крони такої туї. Я особисто починаю чистити завжди зверху і продвигаюся поступово вниз. Внизу її, цієї сухої хвої, зазвичай найбільше. Після того, як я свої туї почищу, я буду робити їм обробіток і від шкідників, і від грибків. Це буде передостанній обробіток в цьому сезоні. Останній я роблю, коли середньодобова температура плюс 5, плюс 3 градуси. Свої туї від хвоєпаду я чищу не один день, оскільки їх у мене на ділянці дуже багато. Вирішила вам показати ось ці туї. Я почистила сьогодні. Погляньте, скільки хвоєпаду, дуже велика кількість сухої хвої, майже в 2, а то й в 3 рази більше, ніж від тих, що біля паркану, де я вам показувала раніше. Звісно, що профілактично ми обробляємо обов'язково препаратами, без цього на сьогоднішній день ніяк, але й ось такі механічні дії по очищенню туй також дуже сильно допомагають краще себе почувати і бути здоровими. Не дивлячись на те, що весь день було витрачено на чищення цих туй, ще попереду прибирання сухої хвої. Ось за допомогою таких граблів я ретельно намагаюся всю опавшу хвою вичистити із-під туї і всю, що навколо неї, і вивести із ділянки. Прибираю я хвою зазвичай в декілька етапів. Спочатку я згрібаю більшу частину хвої, а потім ще декілька разів проходжу і вигрібаю більш дрібні хвоїнки. Сьогодні безпосередньо я займаюся чищенням ось цих туй колумна. Вони мають певну особливість через те, що їхній кроні дуже і дуже багато стовбурів всередині. Однак, завдяки тому, що у всіх туях хвоя осипається дуже легко, то і чистити її, в принципі, так же нескладно, як і будь-яку іншу тую. Ось стільки стовбурів багато у туї колумна. Дуже багато дрібних гілочок. Їх також варто сікатором всі сухі гілочки обрізати. Однак цей процес буде затягнутий у мене ще набагато довше, тому я гілочки обрізаю вже по весні. Ось це підніжжя даної туї, і ви можете побачити, скільки переплетених стовбурів вона має. А ось стільки сухого хвоєпаду я вигребла із даної туї. У мене сьогодні наступний день, похмурий, хоча вдень досить тепло. Заплановано на сьогодні прибирання в клумбі. Буду прибирати рослини, які вже псують зовнішній вигляд, які потрібно вже прибирати, аби клумби ще залишалися красивими. Які це рослини? Наприклад, катарантуси. Якось тут в мене висаджено два кущики, посередині з них гайлардія, це багаторічна рослина. Її я поки що чіпати не буду, а ось кущики катарантусу вже варто прибрати. Поруч кущ жоржин, сорт веселі хлоп'ята, теж після приморозку зовсім вже неприглядно виглядають. Ось, наприклад, поруч зростає у мене лінія ірисів. Тільки погляньте, як красиво в них ще досі виглядає їхнє листя. Злегка має жовті відтінки і тим самим красиво доповнюють осінні кольори для клумби. В цілому їх вже можна обрізати десь в кінці жовтня, листопаді. Особисто я трішки пізніше зроблю їм обрізку, не сьогодні, тому що в мене ще є на це час. Щодо обрізаних ось таких пагонів лілій. Теж дуже полюбляю ці рослини. Як на мене, в осінній період обрізані стебла із листям ще дуже декоративні. Погляньте, як красиво вони набувають осінніх кольорів, і тим самим я теж їх не поспішаю прибирати з клумб. Однак, якщо стебла вже є некрасивими, непривабливими, якось, наприклад, ця частина стебел лілії, це інший сорт, вони себе по-іншому проявляють, є менш приглядними, вже сухуватими, коричневими. Ось їх я буду зрізати. Зрізаю приблизно, залишаю відстань від підніжжя 3-5 см стебла і все. Деякі лілії, ви можете побачити, що взагалі стоять зеленими. Це ОТ гібриди, я їх поки що обрізати не буду. Обрізаю такі лілії вже десь в середині листопада. Також буду прибирати ось цей кущик чорнобривців. Після морозу суцвіття в нього псуються і він має зовсім непривабливий вигляд. Хоча я бачу поодинокі квіти, свіжі, красиві, але вони вже точно не врятують ситуацію. Щодо, наприклад, ось таких кущів, у мене їх два, кущі айстри багаторічної. Думаю, ще можна трішки почекати. Частина суцвіть квітів ще красиво квітують, тому теж по-осінньому непогано ще виглядають. Однак з часом обов'язково зроблю обрізку таким кущам, обріжу квіти. Як правильно зрозуміти, які кущі восени і коли обрізати? Думаю, на цю тему зроблю вам наступне відео, детально розповім, що і коли варто обрізати восени. Таким чином, я поприбирала все те, що попередньо вам розповідала, і ви можете побачити, як стало просторіше, красивіше. На клумбі залишились більше ті рослини, які ще мають привабливий, красивий вигляд. І все це разом робить клумбу більш охайнішою і цікавішою, на мій погляд. Троянда Верана на даний момент має лише одну квітку. В той же час вона в неї навіть не повністю ще розпустилася всередині. Але тільки погляньте, який красивий великий діаметр і яскравість забарвлення вона має. До речі, зараз ще активно можна робити всі посадки і пересадки рослин, якщо ви такі запланували.
Ось так виглядає моя красуня сосна після чищення хвоєпаду. Зеленіша тепер, хвойки не так вже й багато, як виявилось. Ось так по периметру трішки. Проте всередині тепер красиво, не жовті п'ятна проглядаються, а все ж таки деревина і зелена, красива хвоя. Ця сосна чиститься не дуже просто, не дуже легко, оскільки хвоїнки зачіпляються за ось ці основні зелені хвоїнки, і в цілому важкувато її чистити. Хвоєпад я використовую для мульчування рослин, усіх, які полюбляють кислий ґрунт. Звісно, якщо ваша сосна була здоровою протягом сезону. Класним є й те, що при чищенні хвої сосни дуже сильний сосновий аромат. Вдихати його одна насолода. Ще хочу сказати декілька слів про хвоєпад інших хвойних рослин. Адже у мене на ділянці не лише туї, а й є багато ялівців, кипарисовиків, тис, цуга та інші. Наприклад, ось цей кипарисовик Івоне має дуже слабий хвоєпад, у нього мало виражений. Тут настільки рихла крона, що добре вона провітрюється, і тим самим сонечко легко потрапляє всередину крони, тому хвоєпад у нього дуже незначний. Принаймні, у мене ще не дуже великий екземпляр, думаю, це також є причина. Наприклад, ось цей чудовий представник кипарисовика сорту Boulevard дуже має виражений хвоєпад, залишу вам зараз фото. Він у нього проглядається з будь-якої частини саду, проходячи повз такого кипарисовика, тому краще всього, звісно, його чистити. Однак цей хвоєпад дуже погано чиститься, його потрібно ретельно кожну суху гілочку вирізати. Звісно, що це займає певний час, однак результат, як на мене, того вартий. Кипарисовик дуже красиво тепер виглядає, в сизо-блакитних відтінків, з чудовою кроною всередині, яка в нього провітрюється, і він ніби ожив і виглядає дуже і дуже красиво. Щодо хвоєпаду ялівців, то у них різна крона, різна щільність і хвоєпад теж виражений по-різному. Наприклад, в блюпоінтів це ті ялівці могутні, такі широкі, які біля самого паркану знаходяться. У них колюча крона, дуже щільна в нижній частині, там хвоєпаду чималенько. Наприклад, ось цей зліва це сорт хіберніка ялівець.
Більш рихла крона, однак також є хвоєпад. А ось, наприклад, такі чудові представники, як Skyrocket. У мене їх тут зростає два в сизо-блакитних відтінках. У них крона досить таки рихла, провітрюється, і хвоєпаду поки що у них я зовсім не спостерігала. Також мінімальна кількість хвоєпаду була у цих ось представників ялівців. У зеленому відтінку це сорт Спартан, а в блакитному Moonglow. У них він був мінімально виражений, особливо Moonglow майже немає. Думаю, це ще пов'язано з тим, що це досить таки маленькі представники. Їм іще треба підрости. Також хочу сказати про свою чудову блакитну ялину. Поки що також вона себе гарно проявляє. І хвоєпаду як такого у неї немає. Лише нижні гілочки дещо починають осипатися, однак це відбувається в неї природньо, і поки що там особливо чистити немає чого. Вони самостійно осипаються в неї. Мій тис невеличкого розміру, красива ялиця бальзамічна, кедр гімалайський, а також цуга, ще зовсім маленькі представники, і хвоєпаду в них взагалі немає. Щодо горизонтальних ялівців, то хвоєпад у них, я б сказала, середньо виражений. Особливо спостерігається на нижніх гілочках, гілочках, які дотикаються до ґрунту. Найкраще їх варто підняти і з-під низу з таких ялівців вичистити по максимуму всю опавшу хвою. Також наведу вам ще один приклад ось такого чудового горизонтального ялівця з насиченою зеленою хвоєю, величезною кількістю синіх ягід, які його доповнюють, прикрашають. Це ялівець сорту Mint Julep. В цьому році взагалі немає хвоєпаду. Чудова модрина, хвойне дерево, однак листопадне. Хвоєпад у неї сильно виражений, аж настільки, що хвоїнки самостійно осипаються з неї повністю. І взиму такі дерева йдуть із гілочками.